З нами на зв'язку Харків. Ще одне місто дуже важливе – це Харківський національний університет імені Івана Котляревського. Його представляє докторка педагогічних наук, професорка кафедри сольного співу та оперної підготовки пані Тетяна Ткаченко. Вітаємо вас! Тема виступу – внесок Григорія Сковороди у фольклорну спадщину і розвиток українського співу.
Шановне панство, я дуже щаслива, що нарешті наш український спів, можливо, залунає. Ви знаєте, Григорій Савич Сковорода – це не тільки геній Всесвіту, він один переведений на дев'яносто, на всі мови світу. На, навіть у, в Китаї є щас пам'ятник, не так давно поставили йому. Чому це? Адже це неймовірна людина, містик, поет, композитор, співак, вчитель. Він все предсказав. Більш актуального людини, яка зараз, я не знаходжу. Він всім нам підходить. Коли я вимушена була піти, коли десять років була завкафедри, мені говорили: Тетяна Володимирівна, нічого страшного. Савича, Григорія Савича тричі вигонили з Харківської, з Харківського університету. Це неймовірна постать. Що він говорив саме про пісню, колеги? Він говорив, що все, що я маю в житті, любов, Бога, життя, душу, це все моя пісня українська. Він є основоположником солоспіву в Україні. Він є основоположником побутового романсу, основоположник сатиричного, жартівливого, веселого романсу. А також він є основоположник нашої з вами терапії, вокальної терапії, де він говорив, що пісня – це є оздоровча сила моєї душі і тілу. Ні дня без пісні – це гімнастика моєї душі. І найбільший вклад, який він зробив в нашу з вами долю, це популяризація нашої української пісні, нашої славетної, найкращої на планеті. Дев'ятий конгрес Всесвіту, який зібрав понад сто двадцять країн, признав, що на першому місці по колориту, звучності, мелодійності, краси є українська народна пісня, а потім італіянська. Ми мало цю інформацію чуємо. Мало того, ми мало чуємо взагалі про, про Григорія Савича Сковороду. Мій внук в шостому класі, він не вивчає, немає урока співу. І зверхзадача от мого виступу, пані Ольга вірно сказала, фольклорні треба відкривати факультети. А, кла... а спів, ми вивчалися, у нас був предмет спів. Це ж було неймовірно. Сухомлінський сказав, спочатку виховуй душу дитини, а потім дитину, а без ліричного співу ми не зможемо це зробити. І що ми зараз бачимо? У нас же в школах нема співу. Чому? В Китаї до десятого класу два рази на тиждень є предмет спів. Мене тато викладав спів, і ми співали, до речі, всякому городу нраві права. Ми вивчали, ми, люди звикали до колективу, до самотності на сцені. Це неймовірна була нам допомога в майбутньому, в нашій професії, в будь-якій. Адже колискова співається для всіх дітей світу. Вона одна і та ж мелодія. Григорій Савич говорив, колискова – це є код Божий. Хочу сказати вам, шановні колеги, що Григорій Савич Сковорода в ці стиснутись хвилини розповісти про цю легендарну особистість неймовірно важко. Але щоб його вивчити, треба знати прекрасну історію. Він працював, коли була Єлизавета Друга на троні, а потім і Катерина Друга. Вона його запросила співати у свій хор хлопчиків. І він кожного вечора співав українські пісні і так закохав, закохав Єлизавету Другу, що вона приїхала на Україну, ходила, дивилась. В неї настільки захоплювалася цією красою наших пісень, нашою чистотою, нашою мовою, нашими вишиванками. Вона говорила: Господи, дай Боже, щоб ти так любив мене, як я люблю цю святу Малоросію. До речі, що значить свята? Єдина мова в світі, де мат не перекладається. А що таке ругань мат? Це молитва сатани. Із двохсот чотирьох тисяч мов саме наша займає третє місце по колоритності, по неймовірності, по мелодичності, по найбільше суржик, як ми говоримо. Файон говорила, що це є діалект, це є жемчужина нашої мови, це є краса нашої мови. Неймовірно, нас різнить від інших мов. І Григорій Савич класифікував ці суржики. Він говорив, що фольклор – це є документ, який показує, яка мова, яка культура в тому чи іншому селі, регіоні, області України. І от коли він поїхав в тисяча сімсот сорок дев'ятому році, його пан Вишневецький взяв з собою в Європу як переводчика, як вчителя свого сина, як прекрасного колегу І він, якби була така у них програма «Вчиться винодільству». Григорій Савич що зробив? В чому цінність? Що б ми могли зараз мати, якби не він? Де була б наша пісня? Де була б наша культура? Як би нас знали в світі? Він був у всій Європі, в Римі, він був в Германії, зустрічався е, з Кантом. Він не соромився, співав, заходив в університети в Польщі, він знав десять іноземних мов. Взагалі говорять, що він містик, він взагалі всі мови знав. Так це чи ні, але писав він блискуче на латині. І досі ми не знаємо, як він міг все це взяти і вивчити, як. І він, переписуючи від руки пісні, віддавав в ці страни, в країни, і в Польщу, і в Іспанію, і в Італію. Мало того, він практично показував, як їх співати. Він надихав, і люди закохувались. До, до речі, він багато написав пісень, але він ніколи не підписувався як автор. Можливо, того ми й не впізнаємо його ніколи до кінця, не впіймаємо його. Він не переживав за яку славу, за свою там цінність роботі. Він хотів, щоб саме народ довершив ту чи іншу українську музику. Зумів, мав сенс її під свій смак зробити. Ми ж знаємо, сковородинські, бандуристи. Ще була маленька і ходили у нас сліпці, співали бандуристи. Ви навіть не уявляєте, яке це натхнення, яке це щастя, яка це аура неземна. Хочеться сказати, що Григорій Савич Сковорода дуже багато досліджувався, дуже. І сто п'ятдесят років тільки назад ми знаємо, що він третього грудня народився, бо пісні Ковалинського дослідили нарешті, і дата тисяча сімсот двадцять другий рік ще не кінцева. Але ви знаєте, цьому немає ніякої потреби. Він вічний, всього пройшло триста років. Він вічний, і він говорив, що символ України – вінок, душа його – це воля українська. І зараз, коли цю волю стараються недруги знівечити, дуже доречно споминати саме нашого Григорія Савича Сковороди, його легендарність, його неймовірну цінність, його красу, його духовність. Хочеться сказати про сродність праці. От я зараз виступаю і думаю, Господи, яке щастя, що до мене дійшла черга. Розумієте, сродність професії, як Сократ говорив, до речі, його називали Сократом українським. Він говорив, що я Ніколи не працював. Я був настільки щасливий. Я жив в цій сфері. Я не працював, я лікувався. І от зараз ця конференція теж, я бачу, з яким натхненням, з яким таким апетитом, насолодою люди беруть участь. І в кінці кінців ми повинні з вами якось подолати цю проблему. Я дивлюся «Голос країни». Неймовірно, пісня повинна нести, люба пісня, розважальну функцію, пізнавальну і обов'язково виховну. Обов'язково, якщо нема тих емоцій, якщо заряджають, надихають, вчать, ота сльоза, яка інколи пролється в дитини або в нас, то навіщо тоді сцена? І от обов'язково, дивіться, в Китаї кожен студент при вступі повинен знати триста народних пісень. У нас півмільйона українських народних пісень, двісті тисяч, правильно пані Ольга сказала, у нас записані, і вони у нас, як то сказати, в роботі. В ЮНЕСКО п'ятнадцять з половиною тисяч пісень. А в школі у нас не співають українських пісень. Я прошу вас, я благаю, я закликаю, щоб мій внук навчався українських пісень. Обов'язково знав силу української пісні, яка лунає у всьому світі. Чого в школі, на жаль, нам не вистачало Григорія Савича? Бо він був пророк. Він в сродності професії, а також в своїй теорії двойственності, як він говорив. До речі, часто говорять, яка мова була Григорія Савича Сковорода? Своя мова. Він свою зробив мову, розумієте? Своя діалект такий був в нього. Приказки його прекрасні. Він завжди говорив, коли моїх колег, зараз Вінника, чомусь стараються, ну, якось осквернити. Я завжди говорю, приказки Григорія Савича. Суху грушу не трясуть, дохлу собаку не займуть. Найвлучніші, найкращі українські прислів'я належать Григорію Савичу Сковороду. Це наша покійна пані Фаріон, Царство Небесне, доводила. Хочеться сказати також, що його мораль була в тому, що без Бога не до порога. Бог – це єдиний сенс життя, говорив Григорій Савич, чого його й вилучили з всіх програм нашої школи, коли я навчалася. Він буквально трьома словами довів, що дійсно є, існує Бог, земля, небо, добро, зло, чоловік, жінка, дитина, дорослий і так далі. Земля створив саме прекрасно.
Земля.
Ад, рай. Розумієте?
Розумієте?
Тетяна Володимирівна, моя дорогенька, наша дорогая, дуже дякуємо вам за те, що ви з нами, за те, що ви тримаєте Харків своєю енергією <laughs> любові, і за те, що ви таку гарну доповідь просто маємо ще інтенсивненько пропустити тих, хто чекає, чекає до самого фіналу. Ми обов'язково приїдемо до вас ще в Харків, будемо з вами співати, робити концерти. Дякую, що ви згодилися бути рецензентом моєї монографії «Культура україноспіву». Очікуємо цю монографію, як тільки вона вийде, обов'язково всім презентуємо.